Вихід, глава десята. І сказав Господь Мойсеєві: «Увійди до фараона, бо я зробив непоступливим його серце і серце його рабів, щоб я міг здійснити ці мої ознаки посеред них, щоб ти переказав до вух сина свого та свого внука, що я насміявся з єгиптян, та про мої ознаки, які я вчинив серед них. І ви будете знати, що я Господь». Тож Мойсей та Аарон увійшли до фараона і промовили до нього: «Так сказав Господь, Бог євреїв, доки не бажатимеш покоритися мені, відпусти мій народ, нехай вони поклоняться мені. Коли ж ти відмовишся відпустити мій народ, то ось я завтра наведу сарану на твій край, і вона вкриє поверхню землі, так, що ніхто не зможе побачити землю, і з'їсть усі рештки того, що вціліло у вас після граду. Вона об'їсть кожне дерево, що росте у вас на полі. Вона наповнить твої будинки і будинки всієї твоєї прислуги, будинки в усьому Єгипті. Такого не бачили ні твої батьки, ні їхні прадіди з дня, відколи існують на землі аж донині. І Мойсей повернувся і пішов від фараона, а слуги фараона кажуть йому: доки він буде нам пасткою, відпусти людей, хай поклоняться Господу своєму Богові. Хіба ти ще не збагнув, що Єгипет знищений? І повернули Мойсея та Аарона до фараона, і той сказав їм: підіть, поклоніться Господу вашому Богові. Хто? Хто ті, які підуть? А Мойсей сказав: ми підемо з нашими дітьми і нашими старцями, з нашими синами і дочками нашими, підемо з нашими вівцями і нашою худобою, адже в нас свято для Господа. А той відказав їм: нехай Господь буде так з вами, як я відпускаю вас з вашими дітьми. Дивіться, зло лежить у вас. Так не буде. Хай підуть лише чоловіки і поклоняться Господу. Адже ви самі цього добивалися, і їх вигнали з-перед обличчя фараона.
Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Простягни свою руку на єгипетську землю, щоб навести сарану. Нехай вона налетить на єгипетську землю, і нехай поїсть усю рослинність землі й усе, що вціліло після граду». І простягнув Мойсей свій посох над єгипетською землею, і Господь навів на землю східний вітер. Він дув весь той день і всю ніч. Настав ранок, і східний вітер нагнав сарану, і налетіла сарана на всю єгипетську землю. В дуже великій кількості вона осіла на всіх єгипетських землях. Ні до цього не було такої сарани, ні після цього такої не буде. Вона покрила всю земну поверхню, і потемніла земля, і вона поїла всю рослинність землі й усі плоди на деревах, які залишилися після граду. Не зосталося жодної зелені на деревах і на рослинах, на рівнині в усій єгипетській землі. І фараон з поспіхом покликав Мойсея і Аарона і сказав: «Згрішив я перед Господом вашим Богом і перед вами. Тож тепер простіть мій гріх ще й цей раз, і помоліться Господу, вашому Богові, нехай лише забере цю смерть від мене». Вийшов Мойсей від фараона і помолився до Господа. І Господь змінив дуже сильний вітер на західний, і підняв сарану, і кинув її в Червоне море, і не зосталося жодної сарани в усій єгипетській землі. Та Господь зробив непоступливим серце фараона, і синів Ізраїля той не відпустив. Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Простягни свою руку до неба, і нехай настане темрява у єгипетській землі, нехай відчують темряву». І Мойсей простягнув свою руку до неба, і три дні була густа темрява на всій єгипетській землі. Ніхто не бачив свого брата, і три дні ніхто не покидав свого місця. А всі сини Ізраїля мали світло у своїх оселях, І покликав фараон Мойсея і каже: Ідіть, поклоніться Господу, тільки ваших овець і вашу худобу залишіть, а діти ваші також нехай ідуть з вами. Та Мойсей сказав: Але ти в наші руки маєш дати тварин на жертви і всепалення, і ми принесемо їх Господу, Богові нашому. Тож і наша худоба піде з нами, і не залишимо й копита, адже з них візьмемо для служіння Господу Богові нашому. Ми ж не знаємо, яким чином будемо поклонятися Господу, перш ніж прийдемо туди. Непоступливим зробив Господь серце фараона, і той не забажав їх відпустити. Фараон сказав йому: Іди від мене, стережися, щоб ти більше не намагався побачити моє обличчя, бо того дня, коли мене побачиш, помреш. А Мойсей відказав: Ти це сказав, більше не намагатимуся побачити твоє обличчя.